Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте липня, двадцять третій рік. О, сьогодні у нас якось виходить відео про кизили. Зранку як пішло в мене кизили, так і зранку на кизилах в обід так смачно пообідав. Думаю, ляжу, полежу трошки. Взяв телефон, не лягайте відпочивати, беручи в руки телефон. На свою голову зайшов, які операції можна робити серед літа, живцювання актинидії і всяке остальне, смородини. Надивився і поняв, що мені поспати не вийде, тому що дуже багато роботи. Встав і пішов. І пішов я, так як в минулому році в мене гарно вийшло літня окуліровочка. Пішов я окулірувати свої кизили. Ось свіжа окуліровочка, яку ми робили. Хочу фокусуватися, ми зробили свіжу окуліровочку. Це у нас сіянці. Сіянці, яким це вже шостий рік. Це ми перейшли до другого сіянця. Що хочу показати, шостий рік сіянцю. І ми бачимо ось уже оце є квіточки, плодові квіточки, які сіянець закладує вже зараз. І це буде, будуть квіточки, і будуть на слідуючий рік у нас повне плодоношення цього сіянця. Ось ми бачимо, скільки квіточок. На кожній гілочці квіточки. А ось ми маємо, ось вже маємо окуліровку. Ось вона, окуліровочка у нас. Ось місце окуліровки. І ось такий приріст. Це минуло літній окуліровка. І ось ми маємо, бачимо всього-навсього один рік ці гілочки. І вона вже заклала плодові бруньки. Вже на слідуючий рік вона буде квітнути. Ось у нас ще одна окуліровочка. Місце окуліровки. І маленька така гілочка сантиметрів п'ять, і вона вже з плодовими квітками. І тут ми ще зараз ось окулірували. Зробили окуліровочку. Це в мене новий сорт перевіреної людини. Купив Буде. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб проходило краще запилення. Хоча кизил запилюється і так дуже добре сам себе, тому що він квітне дуже рано, в лютому місяці. Але, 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 ось оце приклад того, це мої вирощені сіянці. І вже на слідуючий рік буде повне плодоношення. Формуємо ми їх по-різному. Ось у нас ще один сіянець. Цей сформований такою чашею розкидистою. Я їх формую, обрізаю невисокими для того, щоб можна було обрізати. Кизил — це така культура, що плодоносить кожен рік. І обривати його легше, якщо він висотою два-два з половиною метри, на крайній випадок поставити якусь маленьку драбинку. А так, стоячи, обривати. У мене так сформовані дерева є, які вже плодоносять. І я вам скажу, двадцять-тридцять кілограм з деревинки — це геть не проблема. Це якої десь вісім-дев'ять років. А далі буде більше плодоношення, але я їх обрізаю, я так формую, тримаю їх, не даю дуже великими рости. Ось іще один приклад формовки кизилу. Це одним штамбом. Ось так вгору. Ну, це так я присів, знімаючи вгору. Там більш як кущом. А тут у нас воно розходиться на три, вже набагато вище. І росте ось так. Тут ми верхушки зрізали, і вони вже у нас йдуть в різні сторони. Ось обрізано, і в різні сторони вже вгору воно рости не буде. На цьому, хоча вони всі одного віку, як ми бачимо, на цій деревині немає у нас квіткових бруньок. Можливо, формовка впливає або ще щось. Ось такий у нас сьогодні вийшов кизиловий день. Дякую за увагу. Подобайка, підписка, коментарі, обговорення. Це все вітається. Слава Україні!